Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. Президент США Джо Байден у четвер ввечері звернеться до Конгресу зі щорічною промовою про стан держави. Традиційно президенти зосереджуються на успіхах своєї внутрішньої політики. Оглядачі зауважують, що через війну в Україні та на Близькому Сході зовнішня політика може бути вище на порядку денному звернення Байдена. Про очікування від промови, головні меседжі та настрої на Капітолійському пагорбі ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому, та Катериною Лісуновою, вона працює в Конгресі. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Юлю, що таке промова про стан держави? У чому її суть і чим вона особлива цього року?
Наталю, це, напевно, найважливіша промова для кожного президента за рік. І це дійсно можливість для того чи іншого президента наголосити на здобутках свого президентства цього року. Але 2024-го – це особлива промова, особливий рік, тому що це рік виборів. І буквально кілька днів тому стало зрозуміло, що на виборах президентських 2024 року за президентське крісло поборються дві людини. Це сам президент США Джо Байден і колишній президент Дональд Трамп. Тому сьогодні для президента Джо Байдена це буде не лише нагода звернутися до конгресменів, до країни, а по суті, Наталю, це буде велика і важлива передвиборча промова президента США Джо Байдена, яку транслюватимуть усі найбільші американські телеканали. І тому, безумовно, він скористається цією нагодою для того, щоб заохотити американців підтримати його бачення Америки на наступні 4 роки. І, безумовно, він протиставлятиме це бачення баченню Америки Дональда Трампа.
Катю, які настрої на Капітолійському пагорбі? Чого очікують почути від президента Байдена конгресмени?
Традиційно під час щорічної промови президента у Конгресі лідери як республіканців, так і демократів запрошують власних гостей в якості слухачів промови президента. Так, лідер демократів Чак Шумер вже повідомив, що запросив українського військового родом із Кривого Рогу Андрія Чевазорова, який був поранений. Він підірвався на російській міні і втратив ногу до коліна. Зараз він перебуває на реабілітації в Сполучених Штатах Америки і сьогодні буде присутній у якості слухача промови президента. Своєю чергою лідер республіканців, спікер Палати представників Майк Джонсон запросив батьків Евана Гершковича. Це американський журналіст видання Wall Street Journal, який був арештований у Москві і зараз незаконно перебуває в російській в'язниці. Загалом щодо очікувань в Конгресі від промови президента, то все залежить від того, до якої партії ви, власне, належите. Так, лідер демократів Чак Шумер заявив, що ця промова буде переліком досягнень президента Байдена на своїй посаді. Своєю чергою лідер республіканців, спікер Майк Джонсон, заявив, що стан справ в державі можна охарактеризувати єдиним словом – занепад. Пропоную послухати заяву обох.
When President Biden comes before the Congress to deliver his State of the Union this week, America
Коли президент Байден виступатиме перед Конгресом із щорічним зверненням про стан справ в країні, американці почують чіткі меседжі: наша економіка зростає, а інфляція сповільнюється. І це все результат інвестицій, які демократи зробили за останні кілька років. Я пишаюся тим, що був лідером більшості під час, мабуть, найуспішнішого та найпродуктивнішого скликання Конгресу за останні 30 років. І ці інвестиції справді виправдані.
As you know, we're going to hear from President Biden about the State of the Union. And I've been asked many
Ми почуємо від президента Байдена про стан справ в державі. Мене, як і багатьох тут, не один раз запитували, як би ми одним словом описали стан справ в нашій країні зараз. Ви чули слова «криза», чули слова «катастрофа». Я думаю, що найкращим підсумком буде слово «занепад». І я кажу це з великим сумом, нам усім сумно, але завдяки нинішньому президенту ми, безперечно, в занепаді.
Ось такі полюсні оцінки законодавців. Юлю, які ключові меседжі готується донести аудиторії президент Байден? Чи зосередить він свою увагу на допомозі Україні?
Наталя, ти знаєш, зазвичай у центрі таких промов внутрішня політика. Дійсно, і президент Байден буде говорити про важливі речі, як от про економіку, про посилення контролю над обігом зброї, про захист репродуктивних прав. Але у рік, коли російська війна в Україні продовжується, коли триває війна на Близькому Сході, безумовно, цих тем президент Байден теж не омине. Очікується, що сьогодні президент Байден під час своєї промови оголосить про будівництво нового порту у Газі для того, щоб доставляти туди гуманітарну допомогу. А також очікується, що президент Байден спробує ще раз апелювати до законодавців, таки схвалити запит на додаткове фінансування для пріоритетів нацбезпеки. Цим законопроектом передбачено, зокрема, понад 60 мільярдів доларів фінансування допомоги для України. І вже Катерина говорила про те, що законодавці запрошують гостей, щоб представити їхні пріоритети під час цієї промови. Президент Байден теж запрошує, власне, перша леді запрошує спеціальних гостей, чиї історії теж відображають пріоритети внутрішньої і зовнішньої політики. І от сьогодні з першою леді буде, зокрема, присутній прем'єр-міністр Швеції, найостаннішої країни, яка приєдналася до НАТО. І тому тема глобального лідерства, як Сполучені Штати зміцнюють альянси по всьому світу, буде дуже важливою. Зокрема, про це мені говорив Джон Кірбі, це представник Білого дому напередодні в інтерв'ю. І він окремо наголосив, що тема України, тема допомоги України є надзвичайно важливою для національних інтересів Сполучених Штатів. Саме тому президент Байден не омине нагоди ще раз наголосити на важливості і нагальності схвалити допомогу Україні.
American leadership buys you. It buys you convening power.
Ось що американське лідерство забезпечує: силу об'єднатись у відповіді на виклики, величезні можливості, і, безсумнівно, це допомагає впливати на прийняття рішень і дії інших лідерів у всьому світі, особливо супротивників, у спосіб, який найбільш відповідає інтересам нашої національної безпеки.
It buys you enormous capability. And it certainly buys you an effort to influence and affect the decision-making and the actions of other leaders around the world, particularly adversaries, in ways that are more in keeping with our national security interests. And so supporting Ukraine is certainly first and foremost.
І, звичайно, підтримка України тут на першому місці.
That's about helping Ukrainian soldiers succeed in these fights against Russian aggression.
Це означає допомогти українським солдатам досягти успіху в бою проти російської агресії. Але від цього знову ж таки виграє наша національна безпека, адже ситуація на європейському континенті змінилася.
But it's also a benefit to our national security because the landscape on the European continent has changed.
Якщо ми просто облишимо це і дозволимо Путіну завоювати Україну, чого він все ще хоче, тоді він опиниться на порозі НАТО.
And if we just walk away and let Putin have Ukraine, which is what he still wants, then he's right up against the doorstep.
Отже, адміністрація вкотре наголошує, що допомога Україні є в національних інтересах США. Катю, я знаю, тобі вдалося поспілкуватись із спікером Джонсоном та іншими законодавцями від обох партій. Що вони говорять про шанси Байдена переконати їх ухвалити фінансування для України?
Загалом, як щойно Юля також зауважила, заклик продовжити допомогу Україні буде важливою частиною промови Байдена під час сьогоднішнього виступу у Конгресі. Я безпосередньо, як ти правильно зауважила, Наталю, поспілкувалась учора із спікером Палати представників Майком Джонсоном і запитала його, чи може президент Байден сказати щось таке, що заохотило б спікера винести допомогу Україні на голосування якомога швидше. В свою чергу спікер заявив, що, мовляв, усе залежить власне від того, що скаже президент, але на його думку, жодному слову демократичному президенту, представнику демократичної партії і чинному очільнику Білого дому вірити не можна. Пропоную послухати, що він мені сказав. Чи може Байден сказати щось таке, що заохотить вас винести допомогу Україні на голосування?
We'll see what the president says.
Побачимо, що скаже президент. Не думаю, що щось із цього буде правдою.
I don't think any of it's going
Загалом, як республіканці, так і демократи, як в Палаті представників, так і в Сенаті, з якими я спілкувалась, погоджуються на тому, що Україна буде важливою частиною промови Байдена і, зокрема, заклик продовжити допомогу Україні. Але якщо демократи вважають, що ця частина промови Байдена може переконати окремих республіканців змінити позицію і підтримати допомогу Україні, то республіканці стверджують, що їхня партія і так переважною більшістю підтримує допомогу Україні, а будь-які промови демократичного президента, очільника Білого дому, зараз не переконають тих республіканців, які проти допомоги Україні.
I do, and I think
Я впевнений, що ми проголосуємо за допомогу в Палаті представників. Спікер та всі інші зараз зосереджені на бюджеті уряду, але я думаю, що в палаті достатньо голосів, і ми ухвалимо допомогу.
Є багато людей, які підтримують Україну, є інші, які не підтримують. Я дуже сумніваюся, що будь-що, що президент скаже у зверненні про Україну, матиме якийсь вплив на позицію республіканців у цьому питанні.
I expect that the president will be very
Я очікую, що президент буде дуже потужно говорити про нашу підтримку України, тому що наша підтримка України насправді є підтримкою нас самих, нашої власної національної безпеки, нашої віри у необхідність підтримувати інші демократії.
Yeah, I don't support additional aid to Ukraine. I think that
Я не підтримую допомогу для України. Вважаю, що існує серйозний ризик ескалації внаслідок участі США у цій війні. Спікер Джонсон досить чітко сказав, що в першу чергу ми повинні турбуватися про наш кордон у нашій країні. Я впевнений, що ми почуємо заклик президента Байдена робити більше для України. Але республіканці в палаті хочуть переконатися, що ми робимо більше перш за все для цієї країни.
Дякую, Юлю та Катю. До нашої студії долучалася з Білого дому Юлія Ярмоленко, з Капітолію Катерина Лісунова. Ми говорили про очікування від промови про стан держави, з якою в четвер о 9 годині за Вашингтоном президент Байден звертатиметься до законодавців. Сотні американських компонентів знайшли в російських дронах, ракетах та боєприпасах, вилучених на полі бою. Якщо перекрити шлях їх доставки, зупиниться і російське військове виробництво, вважають аналітики. В цьому вони переконували американських сенаторів на слуханнях у Конгресі, пропонуючи ввести додаткові експортні обмеження проти Росії. Чи зможуть ці кроки зупинити воєнну машину Кремля, дізнавалася Оксана Бедратенко.
Російські ВПК можна зупинити на 100%, якщо діяти швидко, вважають аналітики. Вони переконували в цьому американських законодавців під час слухань в Комітеті внутрішньої безпеки Сенату. Головуючий на слуханнях сенатор Річард Блументаль в лютому відвідував Україну, і тоді президент України Володимир Зеленський передав йому докази того, що в російській зброї знаходять велику кількість американських компонентів.
Проста правда в тому, що в російській зброї, вилученій на полі бою, знаходять велику кількість американських частин та компонентів. Американські виробники підживлюють і підтримують гаргантюанську величезну воєнну машину Росії. Їх використовують в ракетах, дронах, боєприпасах й іншій зброї. Росіяни покладаються на американські технології.
For cruise missile, about
У крилатих ракетах майже половина неросійські компоненти, в дронах майже 100% неросійські компоненти.
you look at drones, you go to 100% non-Russian components.
Ці компоненти не отримують з побутової техніки, кажуть дослідники.
So opening those systems, we have seen no evidence of ripped off.
Коли ми відкриваємо цю зброю, ми не бачимо жодних доказів, щоб це були переорієнтовані чіпи, забрані звідкись.
Frankly, I'm always open to new evidence coming up, and it may come in the future.
Ми не бачимо сенсу для Росії купувати пральну машинку за $500, щоб отримати компонент за $1, який можна отримати легше.
But to us, it makes little sense that Russia would buy a $500 washing machine for a $1 part that they could obtain more easily otherwise.
Деякі з тих чіпів можна також використовувати в домашніх приладах, але інші ні. Якщо тільки ваша пральна машинка не літає, в чому я сумніваюсь.
Some of these chips, of course, can also fit household appliances.
Компоненти, які ми знаходимо в російських дронах, не підходять для пральних машинок.
Росія роками активно намагається, але не може налагодити власне виробництво компонентів, каже дослідниця Київської школи економіки, яка також свідчила в Конгресі, Еліна Рибакова.
Percent of the components in that military equipment comes from the coalition countries, more than 70% from the US alone.
95% компонентів у цьому військовому устаткуванні з країн коаліції, 70% зі США. Це показує, що Росія не здатна виробляти.
So it tells you that Russia is incapable of producing.
Якщо б у них була успішна диверсифікація, не було б таких вражаючих цифр залежності від західних компонентів.
You know, if there had been any successful diversification efforts, we would have probably seen not such staggering numbers of reliance on Western components.
Так, Росія в майбутньому може незначно покращити виробництво, може трохи отримати з Китаю, але треба діяти зараз, щоб обрізати 95 компонентів Заходу.
Yes, Russia can in the future produce something, change something it will rely a little bit on China. But
Тобто, якщо посилити експортні обмеження, чи це справді завдасть шкоди російській воєнній машині?
if that were the first best scenario,
За найкращого сценарію, якщо повністю відрізати доступ Росії до компонентів, це, ймовірно, змусило б Росію повністю зупинити військове виробництво.
in this ideal world where the policy section of government fully implemented 100% results, Russia would not be able to produce anything.
Це в ідеальному світі, де політика уряду дала б 100% результат. Росія не змогла б нічого виробити. Це очевидно. Однак, звичайно, Росія все ще отримує сотні мільярдів доларів від експорту і має значну мотивацію так продовжувати.
However, of course, Russia still gets many hundreds of billions of dollars in foreign exchange from the exports, and they are very motivated to continue production.
Вона завжди шукатиме шляхи, як обійти експортні обмеження.
It will always look for ways to circumvent this export control.
Тому ми не очікуємо 100%. Якщо б було 100%, то завтра російська війна б зупинилась, бо вони не змогли б виробляти.
So we can never expect 100%. If it weren't 100%, tomorrow Russia's war would stop because they would be able to produce.
На жаль, це ніколи не 100%.
But it's never 100%.
Американські сенатори звернулись до Міністерства торгівлі США, щоб посилити експортні обмеження. Але є й ті, хто скептично налаштований. Зокрема, сенатор Рон Джонсон вважає такі дії марними.
And again, I think that's my concern. I think so much of this is futile.
Гадаю, що це здебільшого марна справа.
I regret that, but I think it's true.
Мені шкода, але це правда.
Again, I'm not defending the companies. I'm just saying how difficult this is and what you're asking to be done.
Я не захищаю компанії, але це настільки складно, те, що ви хочете зробити, що я повертаюся до слова «марно».
Go back to that word futile.
Контроль за цими товарами ускладнює те, що більшість цих чипів не виробляються в США, а натомість на заводах Китаї, Малайзії, Філіппінах або постачаються до Росії через такі країни, як ОАЕ, Казахстан, Китайський Гонконг та Туреччину, пояснює Рибакова. Однак закликає не покладати рук і зміцнювати санкції.
If you think the regime is futile, shall we arm to the teeth North Korea with our military Is that the solution?
Якщо ви думаєте, що це марно, то тоді нам треба озброювати до зубів Північну Корею нашими військовими товарами.
Right? I don't think even the Senator Johnson thinks that this is a wonderful solution to send as much as possible U.S.
Таке рішення, і я не думаю, що навіть сенатор Джонсон вважає таке рішення чудовим. Ці експортні обмеження запроваджуються не просто так.
European weapons to North Korea, right?
Тому неправильно говорити, що це марно, якщо ми не досягнули повного успіху в їхньому втіленні та виконанні.
There is a reason why we have these export controls. And it's not accurate to say it's futile because we haven't been yet successful in fully implementing and enforcing it.
Це надзвичайно нові заходи. У 2018 році США повністю переглянули режим експортних обмежень.
These are extremely new measures. The full revision or overhaul of the U.S.
Значно розширились повноваження щодо товарів подвійного призначення.
export controls took place only in 2018.
Ці обмеження застосували спершу до Китаю, тепер проти Росії через війну.
They got much extended responsibilities and more responsibilities for dual-use goods.
Це новий інструмент, який треба застосовувати швидко.
There's an economic change. Since then, they've tested the waters again with China, and then the Russians.
І уряд не встигає, а у компанії немає достатніх внутрішніх процедур, щоб виконати правила.
Перекрити доступ Росії до міжнародних компонентів необхідно, вважають аналітики. Однак, як заявляє сенатор Річард Блументаль, експортні обмеження не замінять додаткового фінансування для України від Конгресу. Оксана Бедратенко, Олексій Осика, Голос Америки.
Днями троє дітей із Маріуполя побували у Нью-Йорку та Вашингтоні, щоб нагадати про депортацію українських дітей до Росії. Росіяни позбавили їх батьків і, попри наявність бабусь і дідусів, примусово вивезли до Донецька. Рідним дивом вдалося повернути дітей. Їхні історії в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Я хочу розповісти світу про війну, щоб вони допомогли нам, нашій країні і мені. Тому що моя мама перебуває в полоні вже другий рік. Я не знаю, де вона. На моєму прикладу весь світ повинен знати, що росіяни безсердечні. Вони можуть і так просто лишити сім'ю, чи застрелити когось, чи розлучити. Ну, це дуже трагічно.
Про свою трагедію 13-річний Сашко розповідав на зустрічах у Вашингтоні, а до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну відвідав штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку, де з двома іншими дітьми говорив про російські злочини.
Я був в ООН, там я розповідав теж свою історію. Ну, там люди мене підтримали, сказали, що допоможуть мені знайти мою маму.
Її звати Козлова Сніжана Михайлівна.
За кожної нагоди в різних країнах світу хлопчик закликає допомогти знайти його маму. Востаннє Сашко бачив її у березні 2022 року. Тоді його поранило під час обстрілу у Маріуполі. Він пішов із мамою за допомогою до українських військових медиків на металургійний комбінат Ілліча. Там мирних цивільних росіяни взяли в полон і потім розлучили під час так званої фільтрації.
Спочатку Сашкові сказали, що її повернуть за деякий час, дуже швидко, за кілька годин, але її так і не повернули. І Сашко так і не зміг попрощатися з власною мамою, де його мама Сніжана Козлова, ми вже не знаємо понад 1,5 року.
Сашка відправили до лікарні в Донецьк. Попри те, що у хлопчика є бабуся, до якої він хотів повернутися, Сашкові сказали, що його усиновить родина в Росії.
Я говорив їм, що в мене є бабуся, і я знаю її номер телефону, але вони не давали мені зателефонувати. І більш боявся, що мене вивезуть в Росію.
Сашко таємно зміг зателефонувати бабусі. За підтримки влади та громадських організацій їй вдалося забрати онука. У лікарні Донецька в березні 2022 року опинився й Ілля, якому зараз 11. Його мама померла від поранень через обстріли Маріуполя, обіймаючи сина.
Осколки мені попали в ногу, в дві ноги, в ліву та в праву. Було розірвато стегно, а мамі в лоб попало. Це було дуже смертельно. Мене забрали російські військові, ну, депортували до Новоазовську, а потім до Донецької лікарні.
Про долю Іллі його бабуся дізналася з відео по російському телебаченню.
Російські СМІ знімали Ілюшу в лікарні, і я узнала, що доньку мою вбили, а Ілюша один Лежить в Донецьку лікарні.
В лікарні росіяни почали уроки пропаганди. Як розповів хлопчик, його вчили казати «Слава Україні» у складі Росії та готували документи на усиновлення росіянкою.
Я не знаю, для чого це вони роблять. Просто я знаю, Ілюша мав хлопчика Віталіка, теж такого возрасту, і його прямо переді мною вивезли в Москву на літаку. Його теж хотіли, але він сказав, я нікуди не поїду, я чекаю бабусю.
Бабусі Іллі у квітні 2022 року вдалося здійснити небезпечну поїздку до Донецька, аби забрати внука.
Хай вбивають мене, хай стріляють, що хочуть, роблять. Я їду і заберу, він же лежачий був. Коли ми зустрілися, він не повірив, що то я. Був такий, знаєте, розгублений.
Я взагалі до останнього моменту не вірив, що вона приїде, але коли я її побачив, ну, не вірилося своїм очам, був дуже радий.
До останнього не вірила, що побачить свого дідуся і Кіра. Дівчинці зараз 14. Вона була напівсиротою, зростала без матері, а на початку повномасштабної війни втратила батька, який загинув під час обстрілу Маріуполя. Кіра хотіла вибратися з окупованого міста на підконтрольну Україні територію, але росіяни забрали її до лікарні Донецька.
Мені вже напряму казали врачі, що мене можуть забрати в дитдом або в якусь сім'ю другу, якщо дідусь не забере мене. Відкриваються палати, і там дідусь такий стоїть. Боже, я так рада була, просто не передати ці емоції.
За даними уповноваженої президента України з прав дитини, Києву вдалося повернути 388 депортованих Росією дітей. Точної цифри, скільки ще неповнолітніх українців незаконно утримує РФ, немає. Наразі вдалося встановити імена майже 20 тисяч. І всі вони, каже українська влада, вивозяться в Росію за чіткими сценаріями. Наймасовіший – це примусовий відпочинок в оздоровчих таборах, із яких дітей не повертають додому.
Діти, які були в таборах, в різних таборах, в різних частинках Російської Федерації, вони свідчать однакові терміни, що там через 2 тижні з ними починали, ну, діти починали запитувати, а коли ж я буду їхати додому? Їм говорили, ми продовжили термін там твого перебування ще на 2 тижні. Ну, окей, до місяця. Потім починалися розмови інші, потім через 2 тижні починалися розмови, що насправді твої батьки тебе покинули, дивись, вони тебе не забирають, і все, ти їм більше не потрібен. Потім їм почали проводити індивідуальні бесіди, забираючи дитину від колективу, возячи десь по місту спеціальний, ну, як офіцер з виховання, проводив спеціальні розмови. Відповідно, ми чітко можемо сказати, що в різних сценаріях є чітко написані російські методички.
Головна мета росіян – збільшити кількість населення за рахунок українських дітей, каже уповноважена президента України з прав дитини. Їх перевиховують під росіян, а старших українських підлітків уже попереджають про повістки в армію.
Я бачила дуже багато дітей, які психологічно дуже зломані. Тобто їх реально, як би це не звучало, їхній мозок просто не просто промивають, перепрошивають. Діти повертаються і потребують дуже серйозної програми реінтеграції.
У Державному департаменті США підтверджують, чітко бачать ознаки цілеспрямованої депортації та перевиховання українських дітей.
Російська влада блокує спроби повернути цих дітей. Російська влада відмовилася відповідати на інформаційні запити від уряду України у тисячах випадків. Вони відхиляють пропозиції міжнародних організацій допомогти повернути цих дітей. Це не випадковий хаос війни, це цілеспрямовані зусилля. Попри заяви Кремля про протилежне, його дії не є зусиллями з порятунку дітей. Ці звіти широко задокументовані. Ці діти піддаються мілітаристському проросійському перевихованню. Їм перешкоджають зв'язуватися зі своїми сім'ями, які, як стверджують російські чиновники, їх покинули. Уявіть, який жах почути, що ваша сім'я покинула вас. Це навмисне намагання розірвати зв'язки з домом, зі своїм народом, коли їм кажуть, що України більше не існує.
У березні 2023-го Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна за незаконну депортацію українських дітей. Неповнолітні маріупольці, які вже пережили жах депортації, невтомно закликають світ не забувати про цей злочин.
Я б хотіла донести, що вони стільки зла наробили, вони залишили багато дітей без сім'ї, вони крадуть дітей і дуже мало часть дітей довелось повернути.
Ми з командою розказуємо свої історії для того, щоб інший світ, Америка, Європа знали, що у нас твориться, знали, що це не сказка.
І на сам кінець історія про 96-річну жительку Запорізької області, яка переживає вже другу війну і вдруге вимушена залишити домівку. У 1947 році радянська влада відправила її на 10-річну каторгу в Сибір. А на початку повномасштабної війни вона бігла від обстрілів з Оріхова. З нею зустрілись Єва Миронова та Олександр Олійник.
За 2 роки повномасштабної війни російські окупанти перетворили колись квітуче місто Оріхів Запорізької області на руїни. Більшість мешканців за цей час евакуювались. Виїхати разом з родиною довелось і 96-річній Стефанії Капровській.
Шкода було їхати, я не хотіла їхати, ну а прийшлось. Жалко було, бо думаю, хто його знає, як воно буде, що воно буде. Думали на трошки, а воно, бачите, наскільки прийшлося. Дуже довго.
Понад рік тому пані Стефанія разом з сином та невісткою втекли від російських обстрілів до сусідньої Комишувахи, де трішки тихіше, ніж в рідному місті.
Отак.
Не хотілося, але треба, бомбили, треба було тікати у погріб. Тому що а тікати цілу ніч не будеш сидіти там, дожидатися, бо холодно теж в погрібі. Як не як, а все одно холодно. Виліземо, тільки вилізли, а воно якраз і прилетіло.
Для Стефанії Капровської це не перша війна і не перше вимушене вигнання.
Ну, це було 47-й рік. Ну, мене арестували. Так. Ну, тоді попала, скільки я була в тюрма. В тюрмі не там, ну, недовго в тюрмі мене держали. Мене 2 лютого заарештували, а 1 квітня вже відправили нас на Сибір.
Уродженку Львівської області в 20 років більшовики заарештували за допомогу організації українських націоналістів. Дівчина роздавала листівки на вулиці. Після швидкого засудження Стефанію позбавили волі й рідної домівки.
Ну і приїхали ми в Іркутську область, привезли нас. Місяць ми їхали поїздом товарняком. Приїхали в Тайшет на пересилку. А тоді з пересилки там ще послідня остановка на Братськ, Тулун.
Подальші 10 років молода Стефанія будувала залізну дорогу у Росії з іншими каторжниками.
Поки ліс, вирубка лісу була. Ну там і ті гористи були, і, ну, всяке, ну, ліс страшний, та й газ, читайте. Поки ті дерева повирізали, все робилося вручну. Де треба було підбурити, бурами ручну бурили, тачка, лопата і кайло. Оце була наша робота.
Саме у таборі Стефанія познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Володимиром, засудженим з Івано-Франківщини.
Приїхали ми так беремо майданчик такий в мене був, ну там що, одіяльце та, а що в нас було? Нічого. На плетічко чи двоє, та й він бере той майдан, бере, ставить на оце, каже, буде моя жінка. Ота діваха буде моєю жінкою.
Лише у 1956 році Стефанію Капровську та інших засуджених звільнили і дали дозвіл повернутися в Україну.
Якби не Малінко, то, може б, і до сьогодні була на Колимі, як жива була б.
Молода родина оселилась в Оріхові Запорізької області, позаяк саме тут був клімат сприятливий для пані Стефанії, яка довго лікувала астму після російської каторги.
Було все добре, можна сказати. Як не трудно було, ну, але проте можна було жити, і все би було добре, якби оце не війна. І ніхто не думав, що то так надовго розтягнеться.
В Оріхові у пані Стефанії народився син Іван. З часом родина збільшилась, а через 50 років знову покинула власну оселю, зруйновану росіянами. Син пані Стефанії показує будинок, в якому він газдував після смерті батька.
Да, все своє дитинство я тут провів. Все було прекрасно, все було хорошо. Поки, я кажу, не приїхали нам допомагати, помогли оце. Ви бачили самі.
Пані Стефанія відчуває іронію долі. Життя починалося з війни й закінчується війною.
Тоді